«Старлайнер», космічний корабель компанії Boeing, відстикувався від Міжнародної космічної станції МКС і повернувся на Землю днями без екіпажу, сповіщає Національна аерокосмічна адміністрація США NASA. «Старлайнер» запустили 5 червня. Корабель пристикувався до МКС. На кораблі працювали астронавти Бутч Вілмор і Суні Вільямс. «Старлайнер» створений корпорацією Boeing у рамках програми NASA, що підтримує розробку приватних кораблів. Вони можуть доставляти американських астронавтів на МКС, створювати альтернативу кораблям корпорації SpaceX та російським «Союзам». Передбачалося, що апарат із командою повернеться за 8 днів після стикування, однак виникла проблема із двигуном. Повернення астронавтів відклали до лютого 2025-го. Їх забере космічний корабель компанії SpaceX. Запуск «Старлайнера» для компанії Boeing став першим пілотованим запуском до Міжнародної космічної станції.